Так, що ж, шановні пани е, глядачі, м, сьогодні я вам трошечки розповім про ось цю чудову ферму бамбуку, котру я тут побудував був е, декілька відео місяців, м, рочків тому. І трошечки ще пару слів про пічечку вам е, скажу. Про пічечку, котра знаходиться в мене ось тут знизу. От. І це перше відео, перше відео з серії з декількох, тому що ви такі молодці, набрали сто лайків на відео там, де я просив, і от тепер отримуєте контент. Так, контент з мінімумом монтажу, просто по базіканьки, тому що що? Правильно, мені лінь. А, Текс. Що ж, про цю ферму. Е, Ця ферма, е, я б хотів сказати, е, натхненна, але вона не те, що натхненна, вона м, верхня частина просто е, нагло взята і вкрадена в Ільманго. І я з- прикріплю е, відосик е, оригінальний в коментарях, ой, точніше в описі до цього відео прикріплю оригінальний відосик, е, там, де е, про неї розповідаються. Е, якщо коротко, на чому вона базується? Вона базується на ось цих літаючих е, е, машинках. Е, давайте я вам одразу продемонструю. Вмикаємо її. Е, полетіла машинка, і на неї випльовуються е, вагонетки, котрі одразу збирають весь бамбук, котрий збирається флай-машинка. І ось вона летить, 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 і ну, поки вона летить, я розповім про е, цю частину. Е, цю ферму можна робити різною е, довжиною, та її можна збільшувати спокійнесенько, але, ну, типу, головне, щоб Simulation Distance дозволяла нормально літати флай-машинкам е, на максимальному віддаленні від вас. А, Ця ферма в моєму розмірі мені е, робить десь дев'ять тисяч бамбука за один проїзд, точніше так, від дев'яти тисяч бамбуку до е, тридцяти тисяч бамбуку за один прохід. І зараз буде найбільша магія, котра стається з м, цим всім бамбуком, а саме е, флай-машинка е, зараз детектиться, скидаю всі е, вагонетки, вони миттєво ламаються за допомогою ось цього розвантажувача, і весь бамбук приходить в таке прекрасне місце. А, на шляху цього бамбуку я його збираю, е, тобто він транспортується за допомогою ось такого а, потоку а, води. М, Тут я поставив невеличку систему для збору, котра базується на е, вагонетках з е, воронками, котрі крізь оцей лід е, збирають м, весь бамбук і розкидують по, ці, по цих скринях. Е, Ці скрині в мене служать як склад для бамбуку, котрий ми використовуємо в будівництві. А весь бамбук, котрий не збирається, потрапляє от сюди, де він починає транспортуватися в нашу пічку. Але про пічку трошки пізніше, це теж досить таки цікавий механізм. Е, Потім в нас тут є е, clock, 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 годинник, таймер, таймер, господи, де він?
Е, так, знов таки, вона приїжджає, оцей тригериться е, observer. Бачите? Зараз. Пемс. Він стригерився. Точніше, не цей, вибачте, ось, ось цей observer тригерився, це значить, що воно приїхало і починає розвантажуватись. А, та, е, clock, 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 е, часовий механізм. Господи, де він, де він, де він, де він? Я його загубив. Ага, ось о він, точно. Ось о він, в нас тут є такий часовий механізм, е, котрий просто по таймеру починає запускати вагонетки туди-сюди. І на цій стороні плюс-мінус так само. А, ось о він, точно. Ось о механізм. Е, Там, е, ну, це можна регулювати, в принципі, скільки вам хочеться чекати між проїздами цієї машинки. Е, На, наразі там наче лежить по стаку е, блоків. Це приблизно скільки? двадцять секунд, сорок секунд. Приблизно воно займає. Так, його треба вимкнути. Приблизно сорок секунд між кожним проходом, і за сорок секунд е, в середньому, е, ну, майже кожен, добре, не майже кожен, але е, достатньо велика кількість бамбуку встигає збиратись. А, от, ну, якщо коротко про м, ферму, все. А, схематику, схематику я, е, вик-, я скину оригінальний відос Ільманга, там буде світ, і звідти ви все зможете скачати, тому що, що правильно, я ферму вкрав, значить дивіться оригінальний відос. Далі, далі про ферму. Е, Ферма — це вже е, моя, так би мовити, розробка. А, вийде відео про неї скоро, чи може вже вийшло на основному моєму каналі. І взагалі-то, що тут можна сказати про ферму? Приїжджає бамбук, і бамбук слугує нам паливом. А, тут е, в нас... О, як же ж багато тут було ітерацій. Е, коротше, ми знов-таки зав'язуємось на цей clock-механізм, е, і коли він проходить м, повністю, е, в нас тут є ще один clock-механізм, котрий е, створений для того, щоб відмірювати кількість часу, коли ми е, запускаємо вагонетки, для того, щоб вони там не багались, не зникали і так далі. А тут в мене наче по тридцять два блоки в кожній е, ворон... ну, в воронці. Це приблизно скільки? А, я не пам'ятаю секунд. Ну, секунд тридцять воно, коротше, запускає вагонетки. Потім в мене тут є нескінченний clock-механізм, е, котрий слугує просто для того, щоб випускати вагонетки. Бачите? Е, я використовую його такий, тому що мені треба е, проміжок часу. Е, визначений проміжок часу для того, щоб ці вагонетки не багались і все нормально працювало. Е, зараз, ну ось, а там вагонетки просто скінчились, е, але м, треба їх додати. Е, далі, в мене є тут е, ось такий е, вимикач, е, котрий е, спрацьовував е, спочатку на два е, івенти. Це якщо тут лежить е, е, ітеми, то він е, був увімкнений, чи якщо е, по таймеру. І ще він спрацьовує, якщо в нас е, закінчились е, вагонетки в е, дропері. Ну так от. Е, уся суть цієї всієї схеми за- полягає в тому, щоб просто е, випускати вагонетки, і вони собі спокійнесенько їхали, завантажували пічки. О, привіт. Е, завантажували пічки, котрих тут, будь здоров, дофіга собі, е, сто штук. М. І ось ці вагонетки з кожної сторони їздять, їдуть і завантажують пічки бамбуками. Е, Ця, одразу кажу, ще буде дороблюватись. Я хочу зробити буферну зону е, саме е, с- зі скринь, е, один шар, е, котрий, е, в котрий будуть скидуватись усі е, мої, е, весь мій бамбук е, перед тим, як потрапляти в пічки, тому що е, його не вистачає. А деякі люди, хто грають на сервері, е, періодично ламають мені механізм, а флай-машинка, як ви знаєте, якщо вивантажена, то їй габела. О, до речі, от зараз можна побачити. Бачите? Е, ось він е, працює, цей клок-механізм, і на кожен тік він е, випускає вагонетку. І вони собі виїжджають і підбирають. Оп, вони закінчились в дропері, і ось ця тема виїхала. А, і коли цей таймер до кінця пройде, ну, то воно теж, бачите, оп, блокує. Блокує ось е, сигнал від нашого клоку, е, блокує ось тут таким чином, і все. Більше воно не намагається їх диспенсити. А, от. І блокується воно виходить з двох сторін, або якщо е, ця тема е, висувається, або якщо закінчились вагонетки в е, диспенсері, чи, чи, чи іншу систему я вже випілив. Далі, що цікаво? Що цікаво ось про цю тему? Ось про цю тему цікаво, що коли ми були на Пайпері і я занадто часто запускав вагонетки, в мене ставались потяги. Можливо, я зараз, якщо мені буде не лінь, сюди прикріплю футажик. І ця вся тема е, створена для того, щоб правильним чином їх розвантажувати, скидувати зайвий бамбук, котрий не встиг потрапити в систему, і вагонетки потім ось таким чином сюди і назад завантажуються. Але через те, що тут були потяги, а ось ця система, котру я теж взяв в Ельманго, до речі, і вона використовується в цій фермі також, вона здатна оброблювати приблизно одну вагонетку в дві секунди. І через те, що бувало таке, що вагонетки занадто часто через те, що вони приходили потягом, на одній штучці ламались, вони просто не потрапляли ось тут в мене Під е, е, цим колдреном е, є е, воронки, котрі з- мають забирати вагонетки. Але через те, що занадто часто вони сюди приїжджали, е, вагонетки опинялись тут. І. м, Ой, до речі, щось мені тут водички не вистачає. Е, І вони, коротше, м, закінчували своє життя в лаві, котра тут була, котрої зараз нема, треба додати. Ось так от. І це була проблема, тому що, е, як я жартував, е, ця е, ферма — це як B M W, тільки жере вона не масло, а мої вагонетки. І ось ця вся система створена для того, щоб е, коли тут проїжджає один е, потяг, він е, прибирає ось ці рейки, і інший падає вниз. І спочатку спрацьовує ось ця, якщо с- не спрацювала ось ця, то ось ця кнопка не працює. Е, проїжджає одна вагонетка, ця спрацьовує, виїжджають, е, м, забираються рейки, інша падає. І коли інша приїжджає, а ця вже була натиснута, е, вона активує ось цей, і тут теж відкривається. І таким чином потяги розбивалися. Але так як я вумний і я придумав ось цей механізм, котрий лежав на поверхні, е, ця система, в принципі, нафіг не треба тут, е, можна обійтись без неї. Що там в нас далі? Е, Далі з цікавого, е, система розвантаження досить таки банальна, просто тут декілька скринь, під котрими х- їздять вагонетки, е, вагонетки закидують хопери ітеми, і під хоперами тут такий самий є диспенсер, котрий так само працює на блок-механізмі, котрий в нас ось тут, от, і раз в деякий час він е, запускає вагонетку. Приблизно раз в... Е, Не запускає. О, запустив. Е, Раз в там е, чотири секунди при- приблизно він її запускає для того, щоб вона спокійнесенько с- встигла собі проїхати е, до кінця, і на цьому боці вона ламається за допомогою такого самого механізму, як і всюди тут використовуються. Е, Залишки м, того, що ми не скинули, їдуть по одному, об- одному потоку води, а вагонетка їде по іншому. І їдуть вони ось по цьому тунельчику і повертаються назад в систему. Вагонетка повертається назад в дропер, а, а усі ітеми повертаються е, назад на конвеєр. І тут в мене така є нажимна плита, якщо е, велика кількість блоків тут лежить, е, я її блокую за допомогою цього поршня, е, він висувається, і цей таймер вже ніяким чином не реагує на Тобто цей таймер пер-, е, блочить ось тут рейку, е, котрий, е, котра слугує, е, стопором, та, для цих вагонеток. Він її блокує, вони перестають їздити, забирати предмети зі скринь, і, е, тільки нижній ось цей, е, потяг, так би мовити, забирає ресурси з цих воронок і, ну, і все, щоб вони не д-, не діспавнились. Е, по самій пічці все... А, не зрос. Хто це побудував? Окей. По самій пічці все досить таки легко, банально їздить, е, знизу, е, потяг, котрий забирає предмети з пічок, зверху їздить потяг, котрий завантажує, і збоку їздить наш основний потяг з бамбуком, котрий, е, бамбук закидує в пічки. В принципі, все. Не знаю, що ще розповісти. Схематику я викладу. Е, якщо є за-, якісь запитання, будь ласка, пишіть мені в коментарі. Я на них буду відповідати. Ага. Хтось мануально хотів закинути туди бамбук. Окей, комусь не вистачало. Ну, нічого страшного. Ось, ферма ще буде дороб-, дороблюватись. Ця, цей, е, варіант далеко не кінцевий. Е, кінцевий він буде, коли я додам сюди буфер ще. От. Все, е, на цьому, е, на цьому все. М, Дуже такий легесенький відосик на п'ятнадцять хвилин, е, шістнадцять хвилин запису, я його ще поріжу. Е, всім дякую. Е, на цьому каналі тепер будуть виходити ось такі розмовні. Е, ще буде по, е, другим фермам, котрі я тут побудував, але то потім все. До побачення. Бувайте.